Казка про молоду рибку і пана Боба. Українська народна казка. У прозорій теплій водиці купалась молода рибка зі своєю мамою. Та захотілось їй попливти швидше і кудись далеко. Так допливла вона до берега. Дивиться, а на березі росте великий зелений біб. Добрий день, бобище! З насмішкою привіталась молода рибка. Здоров була, куценька, відповів біб. Молода рибка образилась за це і навіть заплакала. Мало того, пішла скаржитись до своєї мами, великої риби. Мамо, каже вона, мене біб назвав куценькою. Хіба це справедливо? Невже я не маю хвостика? А може, ти його чимсь образила? Ні, мамочко, ні. Ось ходім до нього, і я спитаю, чому він тебе ображає. Попливли до берега, де ріс біб, обидві риби, мати і донечка. Добрий день, шановний пане Бобе, привіталась риба мати. Доброго здоров'я, пані рибо. А чого це ти, шановний пане Бобе, образив мою донечку, назвавши її куценькою? Яке привітання, така й відповідь, дорогенька. Вона назвала мене Бобище, а я її Куценька.